Отож, друзі, у цьому випуску на вас чекає конкурси, квізи та АМА-сесії, покроковий огляд усіх доступних активностей Primex Finance, частина 1. Друзі, усім привіт! Радий бачити вас у цьому випуску, на зв'язку Mr.Atlant. Сьогодні буде досить цікаве відео, адже у ньому ми поговоримо про вид активності, такий як конкурси, квізи та АМА-сесії. Розберемо та проаналізуємо це до деталей, тому приємного перегляду і поїхали! Для початку пропоную пригадати, що таке Primex Finance, а вже згодом рухатись далі. Primex Finance – це крос-чейн брокерський протокол ліквідності для маржинальної торгівлі між, власне, дексами. Якщо більш детально, то у Primex кредитори надають ліквідність пулам, де трейдери можуть використовувати її для торгівлі з кредитним плечем у крос-декс середовищі. Тоді як кредитори мають змогу заробляти високі прибутки, а їхні відсотки формуються за рахунок маржинальних комісій та прибутку від успішних торгів. В свою чергу кредитори зможуть гнучко управляти своїми ризиками і отримати доходи, надаючи ліквідність різноманітним кредитним бакетам підмножинним пулів ліквідності, власне, які регулюють стратегії ризиків трейдерів. Отож, друзі, тепер ми, власне, із вами обізнані у цьому питанні і можемо рухатись до теми нашого відео – конкурси, квізи та АМА-сесії. Не для кого не секрет, що команда Primex є досить активною. Ось чому вони регулярно проводять різні конкурси, квізи та АМА-сесії. До речі, в одному із останніх Primex Monthly Quiz для ранніх таки юзерів, власне, у Discord каналі потрібно було відповідати на запитання у формі щотижня впродовж 4 тижнів. Було визначено близько 50 переможців, якщо не помиляюсь, 154, да, точно, які отримали Primex Merch Box. Ну і звичайно для амбасадорів теж було проведено Primex Monthly Quiz, де 5 переможців отримали Primex Merch Box. Худі, футболка, кепка, шопер і стікери. Окрім квіз, команда Primex проводить АМА-сесії, де користувачі мають змогу поставити запитання щодо проекту напряму, власне, команді. Нещодавно, саме 26 жовтня 11:00 по GMT, Primex Finance провела АМА-сесію з участю основної команди. А зараз із власного досвіду, адже бував практично на кожній з АМА-сесій, назву учасників від основної команди Primex Finance, а це Дмитро Толок, він являється, власне, кофаундером Primex Finance. Наступне Антон Деменко. Це являється СМО, власне, в Primex Finance. І, звичайно, Олександр Німець, це хост в Primex Finance. Із слів команди, Primex Finance працює з травня, і з запуском бети у нас було багато оновлень для спільноти, і ми були раді відповісти на будь-які запитання. АМА-сесія була відкрита для всіх і проходила в Primex Discord спільноті на каналі General. Підсумок.
Даний вид активності, як конкурси, квізи та АМА-сесії, є доволі цікавими, адже ви можете, окрім того, що дізнатися щось нове власне про даний проект, отримати відповідь на свої запитання від команди. Також ви можете отримати круті призи за певний вид активності під час таких зустрічей. Усім рекомендую відвідувати такі події. На зв'язку був Mr.Atlant, був радий бути вам корисний та до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!